І Святого Духа. Христос воскресе! На цьому тижні ми з вами згадуємо і прославляємо Воскресшого Христа, а сугубо святого апостола Фоми. Він був одним із найближчих учнів Христа Спасителя. Але про нього ми кажемо, що він був невіруючим. І в одній із стихір недільних ми з вами чули, як такі слова: «Блаженна неверие Фомино». Як неверие може бути блаженним? Святитель Іоанн Златоуст, роздумовуючи над цим місцем, каже: тримайся, Фомо, тримайся свого ісповідування, шукай, шукай Спасителя. І я, дивлячись на тебе, також буду в цьому пошуці. Тому що якщо нам що здається легко, те ми не цінуємо. Ми повинні шукати Христа, і Христос завжди прийде нам назустріч. Невір'я – це не значить, що апостол Фома не вірував. В іншому місці Святого Писання, в Євангелії від Луки, ми з вами читаємо, що святі апостоли, коли почули про Воскресіння Спасителя, вони від радості і смущення не змогли, не осознали. Еще же неверующим им от радости и чудящимся. Тобто вони вірували, що Христос воскрес, але від цієї радості, від цих почуттів, емоцій вони не могли сприйняти своїм розумом, що сталося. Але їхні серця горіли, вони шукали, і саме головне, що вони вірували в ті слова, які сказав Господь, що Він воскресне. І ось заради нашого спасіння Він перетерпів голгофські страждання, зійшов в ад, тридневно воскрес і воскрешає кожного із нас. Тому будемо і ми віру, вірувати в Воскресіння Христове, будемо шукати Христа. І Він скаже: «Прийди і віж». Якщо побачить наші пошуки, і сам відкриється нам. А це є саме найголовніше в нашому житті – знайти Христа, зберегти Його і пронести через все своє життя. Амінь. Христос воскресе!
Воістину воскрес!